Ось ці пухнасті блакитні ялини стануть справжньою окрасою головної площі Ірпеня під час новорічних свят. Таку ідею ініціювала керівниця комунального підприємства «Управління благоустрою міста» Катерина Пасюк. Її підтримали благодійники і подарували місту 20 вічнозелених дерев.
Це голуба ялина, куплена за кошти меценатів, жодної копійки з бюджету не витрачено. І якщо хтось щось захоче робити, якісь маніпуляції, не потрібно. Це просто такий жест для наших малят, малят постраждалого Ірпеня або малят постраждалої Ірпінської громади.
Зараз працівники управління благоустрою висаджують ялини у дерев'яні контейнери, які вже багато років використовуються комунальниками. Щойно комунальники завершать висаджувати ялини, їх транспортують на головну площу міста і встановлять сюди, уздовж фонтанів. Тут дерева перезимують і навесні їх висадять у різних парках Ірпеня. А поки разом із 16-метровою головною ялинкою, яку вже другий день встановлюють комунальники, вони готуються радувати мешканців та гостей Ірпеня. Людям така ідея здебільшого до вподоби.
Мені подобається, коли Ірпінь виглядає чудово, красиво. Я задоволена.
Для мене це якось воно буде отаке, ніяк.
Я положительно до цього отношусь. Наше місто саме гарне місто, напевно, що во всій Україні.
Ну, хоч трошки новорічний настрій може буде для всіх, для дітей. <laughs> Так тим більше.